Ну, то есть вся Украина должна стать буферной зоной тогда, получается.
принципе, Но по большому счету, да, пока она существует, буферной зоны не будет.
Одна за одной идут волны атак на нашу страну.
Почти 1200 украинских БПЛА уничтожены в ходе отражения массированного налета с 20 часов 20 мая до 8 часов 23 мая.
Было принято решение о создании необходимой буферной зоны.
Убили моего товарища.
Вітаю! Про Дональда Трампа сьогодні не будемо, ну або майже не будемо. Справа в тому, що Дональд Трамп з точки зору росіян, ну, зробив свою справу, він може йти, вмив руки, розказав про те, що Путін не хоче припиняти війну і більше нічого не треба робити, ну і відійшов в бік. Так це має вигляд, і в принципі так це сприймає російська пропаганда, і не тільки пропаганда, але і офіційна Москва також це так сприймає, тому що після всіх цих заяв, розмов з Путіним, все обіцянок Трампа, що зараз Україна і Росія сядуть і щось самі там домовляться, і це буде в швидкому часі. Буквально на наступний же день з Москви залунало, що ні, невідомо, коли буде зустріч, невідомо де. Ну і от, власне, останнє це Сергій Лавров, голова зовнішньої дипломатії РФ, буквально прямим текстом сказав, що в ближчому часі переговорів не буде, ми щось там напишемо, якийсь меморандум, може десь, колись, на щось.
Что касается Ватикана и следующего раунда переговоров, конечно, очень важно. Только что заявил Песков, решение о месте следующего раунда переговоров между Россией и Украиной примут, когда придет время. Пока его нет. Что на эту тему сказал Лавров, прямо сейчас послушаем.
Да, мы за переговоры, да, будет второй раунд переговоров, они это подтвердили. Но это уже позитивное развитие. Сроки пока не определялись. Там фантазируют многие люди, когда, где она состоится. Нет у нас никаких сейчас идей.
Ну, тобто навіть робити вигляд, ніби щось там хтось збирається до якогось миру йти, ніхто вже не збирається з РФ. І навіть припинили, знаєте, імітувати. Тобто, добре, от Трамп пообіцяв, що, мабуть, не буде ніяких ні санкцій, ні зброї, нічого. Не знаю, що він там пообіцяв Путіну. Але, бачите, вони настільки розслабилися, що вже нікуди не збираються, невідомо коли взагалі. Ну і та ж сама історія з місцем зустрічі. Фантазії Трампа, що це може бути в Ватикані, ні. Вони прямим текстом йому кажуть, ні, це лише фантазії.
Здесь есть у нас нунций папский, да? Нет? Но, тем не менее, я просто хочу сказать, чтобы не было, чтобы не тратили <laughs> умственные способности на проработку вариантов, которые не очень реалистичны, потому что, ну, представьте себе, Ватикан как место проведения переговоров, ну, немножко это неэлегантно, я бы сказал. Когда православные страны будут на католической площадке обсуждать вопросы, касающиеся, ну, устранения первопричин.
Неелегантно росіяни і Путін возять по обличчю Трампа після всіх його розмов про те, що от зараз там хтось зустрінеться. От ніхто вже не зустрічається. І взагалі про будь-які мирні переговори, я вважаю, треба тему просто закрити. Так, будуть якісь там меморандуми, зустрічі, хтось комусь щось буде говорити, але це все не має жодного значення, тому що єдине, що має значення, Путін вирішив воювати далі, і тепер він це, от всі ці свої дії буде називати створенням буферної зони.
Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет.
Аби які знайти виправдання для того, щоб далі воювати. Оце так називається. І ви знаєте, десь я вже це чула. О, точно. От це я чула, наприклад, у липні 2023 або в березні 2024. Тоді це називалося створення санітарної зони. Ну, от в липні 24-го Путін вирішив, що це буде там якась інша зона. От, ну, тобто багато він вже про це говорив. Це все просто тупо спроба знайти ще одне виправдання, на що воювати з Україною.
Мы должны будем, видимо, рассмотреть вопрос, я это говорю очень, очень аккуратно, чтобы создать на территории Украины какую-то санитарную зону на таком удалении, с которого невозможно было бы доставать нашу территорию.
Не исключаю, что, имея в виду происходящие сегодня трагические события, мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону. Если обстрелы наших населенных пунктов в приграничье будут продолжаться, <clears throat> мы будем вынуждены создавать зону безопасности, санитарную зону на украинской территории.
Повторю, це 23-24 рік, тому нічого нового в цих заявах нема, сенсаційного немає, все це просто тупе бажання загарбати далі Україну. І, в принципі, це просто спроба така, знаєте, ще щось десь відхопити. І якось пояснити тому ж, мабуть, Трампу, чому ще вони йдуть кудись, намагаються прорватися ще за якимось напрямами. І чому от після всіх розмов про те, як хоче Путін миру, він все ж таки хоче воювати далі. Ну і зрештою, знаєте, російські пропагандисти, вони ж навіть не приховують, що оцей всі санітарні буферні зони, це не про якесь там прикордоння, це про всю Україну. Вони просто, кінцева мета всього цього просто загарбати Україну.
В принципе,
Ну, то есть вся Украина должна стать буферной зоной тогда, получается.
Но по большому счету, да, пока она существует, буферной зоны не будет.
Але наразі, знаєте, поки що от Збройні сили України роблять все, щоб створити, ну, велику буферну зону з усієї РФ. І це от було дуже яскраво останніми днями. Безпілотники літали над РФ, було весело, запально, я б сказала. І найкраще, що там нарешті от стали аеропорти, і якось це так всі відчули, що, о, дивіться, у нас тут війна виявляється.
Тяжелая ситуация. Видим, что атакуют массированно беспилотниками. Противная сторона и несколько аэропортов сегодня встали из-за этой атаки, из-за угрозы в целях соблюдения безопасности норм. Слава богу, никуда не попали. Наши ПВО абсолютно героически отработали и сбили все эти десятки, больше сотни беспилотников, которые Зеленский обрушил на нашу с вами родину.
Щодо нікуди не влучили, ну це він трошки прибрехує, причому навіть інші пропагандисти якось так вже не так яскраво розповідають про не влучили. Та й взагалі якось, я б сказала, навіть в Москві трохи відчули, що там щось таке літає.
Вторые сутки вот заканчивается, как они пытаются нас заваливать просто дронами, в частности, вот накануне на Москву очень много летело. Вообще общее число уничтоженных беспилотников перевалило вот за эти пару дней уже за 3 сотни. Масштабных разрушений, слава богу, нет, благодаря грамотной работе наших сил противовоздушной обороны. Особенно активно они вчера вот пытались прорваться к столице. С сегодняшнего утра, с ночи, простите, сбито на подлете к Москве около 4 десятков летательных аппаратов. Атака продолжилась утром.
Сергей Собянин рассказал как минимум о 5 сбитых дронах.
Ну, невідомо, то 40, то 5, ну, коротше. Але ось дивіться, з приводу того, як там щось, от Москва, 22 і парк Патріот, це, власне, оце, що Шойгу туди вклепав купу грошей, зараз кілька його заступників за цей парк Патріот сидять в в'язниці за розтрату грошей, і він вже яскраво там щось горить. Ну, оця Міноборонівська, оця, я не знаю, шабаш, дуже гарно в нього, мабуть, впали уламки чергові. Неважливо, що впало, факт, що щось впало, і це дуже приємно, зрештою, що щось туди впало. Ну і якщо ви думаєте, що цим закінчилось, ні, не закінчилось цим все. Інші місця також там так трошки оце щось там підгорало. Але от найголовніше все ж таки, це тривалість цієї атаки, яку вони навіть, ну, це їх приголомшило, що це триває вже другу добу і якось невідомо, що закінчиться.
Почти 1200 украинских БПЛА уничтожены в ходе отражения массированного налета с 20 часов 20 мая до 8 часов 23 мая, то есть непрекращающийся налет. Понятно, что цели основные – это наши аэропорты, пытаются они сбить нашу логистику. В принципе, конечно, определенные сложности это вызывает, и действительно множество людей ждет своих рейсов по несколько часов, а то и сутками.
Ну і прості росіяни, судячи з усього, були, ну, от так прямо їх, знаєте, заживе воно торкнуло.
Вон летит. У нас.
Ну і не аеропортами єдиними. Ось це, наприклад, місто Єлець, там уразили завод з виробництва акумуляторів, у нього було замовлення від Міноборони РФ. Ну і наш Генштаб підтвердив ураження заводу енергії в Липецькій області оцього. Приємно, приємно, що ж сказати, гарно буде горіти. І він навіть, кажуть, припинив свою оцю діяльність з озброєння РФ на якийсь певний час. Не можна сказати, це прекрасно.
Их много, наверное. Все, вот.
Нам очень сильно не нравится. Всю неделю просидели в подвале. Каждое утро, каждую ночь просто будят и кидают в подвал.
Ну і, скажімо, оця атака безпілотників немає пропагандиста, який би не помітив або не був, так, знаєте, неприємно вражений цією історією. От Соловйов взагалі, от прямо мені приємно, знаєте, він побивається, як же так, це ж цивільні об'єкти, аеропорти, а що таке? Що сталося? Чому ні, власне?
Одна за одной идут волны атак на нашу страну, вот эти дроны. Притом мы же понимаем, что это никакие не украинские дроны. Но обратите внимание изменение тактики. Если раньше они пытались все-таки наносить удары хотя бы по условно военным целям и делать это ночью, то сейчас их основная задача – максимальное причинение ущерба населению.
Ну, а що сталося? Я вам скажу, що сталося. Перестали Україну хапати за руки з воплями, що ніяк не можуть же ж страждати мирні росіяни. Нащо ж це? Це ж цивільні об'єкти, аеропорти. А що це в Україні не працюють аеропорти, а в Росії вони мають працювати? Це якось неправильно. Тому от насправді краще за все і до переговорів ведуть от такі речі. Ну і в принципі було б дуже добре, от якби там якийсь час це паралізувало у них цей авіарух. Ну, я думаю, тоді б так якось би це, мабуть, би вразило, і це дійсно би, може, наблизило би мир в Україні. А поки цього немає, говорити нема про що і не варто, головне. Але, ви знаєте, знову ж таки, не безпілотниками єдиними. Є люди, яких заторкнуло до глибини душі інша історія. Ці люди – це, власне, зрадники України, які втекли в РФ, там ходять по ефірам, того ж Соловйова, і ллють бруд на Україну, на якій вони там стали депутатами, жерли непогано, на собі статки створювали, а тепер вони такі борці з Україною. Там вони намагаються бути більшими борцями з Україною, ніж сам Соловйов. І тут, знаєте, сталася така прикра історія. З'ясувалося, що не тільки там Москва така для них небезпечна, але й от сонячна Іспанія також виявляється небезпечне місце для російських колаборантів і зрадників України. Тому що на днях там якісь невідомі вбили Андрія Портнова, який свого часу також багато доклався до того, щоб, знаєте, якось притягнути ось сюди в Україну цей руський мір. І от якось не притягнув, не живе в руському мірі, але от так от сталося. Думав, там в Іспанії буде безпечно, небезпечно. І це його інших посіпак, просто так от, особливо там колишній депутат Ігор Марков з Одеси, буквально, знаєте, от сльозу вишибає.
Я к дронам чуть позже вернусь. Если не против, я начну с события, которое произошло в Испании. Не он первый, к сожалению, я думаю, не он последний. Каждый из нас Я имею в виду выходцев с Украины, да, которые, так сказать, особенно публичные люди, особенно там бывшие политики. Для них мы кто-то предатель, кто-то враг. Но они официально заявляют, что три спецслужбы, СБУ, ГУР и СВР, до кого дотянутся, до того, того и будут ликвидировать. То есть идет полномасштабная война по всем направлениям. У меня, так сказать, <clears throat> я, так сказать, ну.
Ай, страшно. Ну і хай бояться, я вважаю. Інший зрадник Олег Царьов, також колишній депутат від партії регіонів, відомий своїм тим, що він, ну, можна сказати, зараз простий рядовий блогер в РФ. Хоч його намагалися там щось навіть тягнути от в перші дні нападу оцього широкомасштабного у 22-му році, його намагалися тягнути в Україну, що там очолити уряд, щось це ні, все це забуто. Тепер він просто рядовий російський блогер, немає йому ні місця ніякого в владі, ніде. Сидить оце і побивається по Портнову.
Убили моего товарища. После 2014 года Андрей, как и я, уезжает в Россию. У Андрея возникли проблемы. Он не мог получить гражданство. И его несколько раз задерживали. Обычные ППСники. Как какого-то таджика.
Ну, взагалі прекрасна історія. По-перше, Царьов такий, знаєте, от він, звісно, ні разу не расист, не нацист, але таджики не люди. Тому що, ну як, Портнові таджики, ну що ж це таке, це ж неспівмірні, виявляється, величини. Ну, тобто у людини навіть думки нема, що ну, не буває там якихось поганих націй чи щось. Ні. Він так, знаєте, як думає, так і гоне. Ну, тому що рашизм і шовінізм – це ж, ну, знаєте, ну, одне й те ж саме насправді. Тому, да, є якісь от нелюди. Але от прекрасно, знаєте, як люди познайомилися з руським міром особисто. Тобто, коли вони були в Україні, намагалися в Україні створити руський мір, вони вважали, що ну і нормально. А тут вони приїхали в Москву, познайомились з руським міром, де, виявляється, постійні перевірки документів, де там, якщо ти не громадянин, тебе можуть в якийсь обіз'янник посадити. І там, насправді, інші зрадники там радіють, що вбили Портнова, а він якось його затримали і посадили в Москві в обіз'янник. От він тому, власне, і образився і поїхав. Тобто, виявився навіть своїм хазяям непотрібний, врешті. Тому що, ну, навіть йому, знаєте, і громадянство не дали, мабуть, просто комусь не заплатив щось, а всі вирішили, що, ну, така багата людина, що вона буде безкоштовно отримувати громадянство, а ні. Ну, отак, не склалося, не склалося. Далі, причому там Царьов розповідав дуже довго про те, що насправді це, скоріш за все, просто Портнов взяв у когось грошей, і цей хтось його ну, і не виконав якісь свої обіцянки, бо обіцяв повпливати на суди в Україні, але останнім часом Портнов брав гроші, а не мог так сильно повпливати. Там були не ті рішення, які люди оплачували Портнову. Причому, знову ж таки, розповідав це все, знаєте, навіть людина собі, ну, от, знаєте, якось не фільтрує, що, ну, це взагалі, ну, якось і непристойно, і злочинно, і просто він розповідає про свого друга, який звичайний злочинець, який, ну, взагалі нічого корисного не робить, крім того, що якісь там корупційні статки отримує. І врешті резюме, яке має зробити для себе кожен російський посіпака. І просто приємно, як, ну, отак можна подивитися в студії на цих людей, які переглядаються між собою і прям розуміють, що, ну, це ж про них.
Понимаете, вот сейчас он нарвался на отморозка, который не стал церемониться и просто взял его и рассчитал. Вот позиция, я к чему это все говорю, может быть, там кому-то это будет полезно, кто-то выводы сделает. Вот позиция «я от бабушки ушел, я от дедушки ушел», рано или поздно попадешь на того, от кого уйти не получается. Политическая беспринципность, она рано или поздно приведет к плохим результатам.
Це і є підсумок для всіх російських посіпак, зрадників України і всіх, хто намагається, оце, знаєте, десь там торгонути країною тихенько. От така от прекрасний висновок для всіх цих людей. І, сподіваюсь, зроблять для себе висновки і не втечуть, зрештою, ніколи. Побачимося.